Привіт! Мене звати Павло. І зараз ви на заняттях «Люди навколо». Ці заняття про те, як правильно спілкуватись з іншими людьми.
Мене звати Євген. Зараз в Україні війна. І організація «Джерела» з Києва запрошує на заняття, яке називається «Як подружитися та продовжувати дружбу. Як жити без сварок і вирішувати суперечки». Сподіваємося, наші заняття допоможуть тобі у складний час.
Всім привіт ще раз. Отже, сьогодні ми поговоримо про те, як подружитися, продовжувати дружбу, жити без сварок і без суперечок. Сьогодні будуть практичні маленькі поради, як це все зробити. Отже, поїхали. Дружба – це чудова частина життя. Вона дозволяє нам відчути щастя та підтримку від наших друзів. Отже, поради, як подружитися і продовжувати цей чудовий період життя – дружбу. Перше. Це бути відкритим та доброзичливим, про що ми постійно вам кажемо. Коли ви починаєте з кимось розмову, особливо коли ви починаєте розмову з одним з ваших друзів, хоча ні, будь з ким, посміхніться. Це приємно, коли ви спілкуєтесь з людиною, яка вам посміхається, правда? Це допомагає іншим людям розслабитись, відчути комфорт, відчути, що ви дружні до неї. І, звісно, вам буде набагато простіше з людиною після цього спілкуватись. Коли ви починаєте дружити, знайомитись з людиною, важливо знайти якісь спільні інтереси. Чим ви та інша людина, з якою ви знайомитесь, займаєтесь. Або, до прикладу, можливо, ви ходите в один і той самий центр реабілітації. Якщо у вас є подібні спільні інтереси, ви, до прикладу, зможете з цією людиною сходити на якийсь концерт якогось гурту або на якийсь фільм, який вам обом подобається. А потім це обговорити.
Дуже важливо, особливо зараз, в нелегкі часи, підтримувати один одного. І так само важливо підтримувати друзів, якщо в їхньому житті сталося щось неприємне. Наприклад, якщо хтось захворів, або якщо захворів ваш друг, зателефонуйте йому. Йому буде приємно почути, що ви про нього піклуєтесь. Так само, якщо у вашого друга день народження, то обов'язково треба його привітати. Або, наприклад, якась інша важлива подія. Також друзів можна вітати з іншими святами. Важливо бути чесним з друзями, говорити правду і ні в якому разі не брехати. Не бійтеся говорити про те, що ви відчуваєте, або про те, що ви думаєте. До прикладу, якщо вам щось не подобається, але ви дружите з людиною, треба обережно про це сказати. Без образ. Просто обережно сказати. Дуже важливо з друзями проводити час. Придумувати якісь спільні ігри або заняття. Ходити в музеї, театри, кіно або на виставки. Також ви можете просто гуляти і спілкуватися про ваші інтереси. Спільне проведення часу зміцнить ваші дружні стосунки. Важливо в дружбі поважати особистий простір. Приводжу приклад. Якщо людині не подобається обійматися при зустрічі, не треба її обіймати. Якщо людина вам про це каже, не треба цього робити. Вам треба вирішити, як ви будете вітатися по-іншому. Наприклад, просто тиснути руки один одному. Люди різні, і треба поважати кожну людину. Якщо так вийшло, що у вас з другом сталася сварка, не бійтеся вибачитись. Вибачення – це дуже добре. Набагато гірше залишитись ворогами. Спробуйте вибачитись першим, навіть якщо ви не дуже відчуваєте свою вину. Другу буде приємно. Можливо, ви поговорите і вирішите всі свої суперечки. Отже, кілька порад, як жити без суперечок. Порада перша. Це, напевно, вміти слухати. Дуже важливо навчитися слухати і не перебивати людину. Це показує, що ви поважаєте цю людину, і людині набагато приємніше буде з вами спілкуватися. Друга порада – говорити спокійно та з повагою. Навіть якщо виникла ситуація сварки, намагайтеся говорити спокійним голосом, не кричати і нікого не ображати. Бо якщо всі почнуть кричати і ображати один одного, всі просто пересваряться між собою і перестануть спілкуватися.
А нам же так не треба, правильно? Наступна порада буде визнавати свої помилки. Якщо ви в чомусь помилились, не бійтесь вибачитись. Підійдіть першим і попросіть вибачення за те, що ви зробили. Я думаю, що вас обов'язково пробачать. Це зовсім не страшно. Це дуже правильний і мужній вчинок. І якщо між вами з другом або родичем виникла якась суперечка, спочатку треба заспокоїтись. Ви можете вийти в іншу кімнату, подихати глибоко, попити водички і тільки потім повернутись до вирішення цієї суперечки. Тому що суперечки вирішуються тільки коли ви спокійні. Наступна порада. Будьте готові чимось поступитись. До прикладу, якщо ви посварились з рідними через те, що ви чогось не захотіли робити, і за це вам чогось не купили або заборонили користуватись комп'ютером, спочатку вам треба виконати те, що ви повинні виконати. Треба помити посуд або поприбирати. Не можна відмовлятися від своїх обов'язків. Обов'язки завжди треба виконувати. Завжди пам'ятайте, що відносини між людьми набагато важливіші, ніж сварки між ними. Завжди є шанс помиритися і пробачити один одному. Головне, не бійтеся йти назустріч людині, не бійтеся йти на поступки і будьте готові також пробачати інших. Адже буває так, що у нас буває поганий настрій, і ми робимо помилки, які не подобаються іншим. Нічого страшного. Таке буває. Але краще цього не робити.
Зараз я розкажу вам прості правила, яких слід дотримуватись. Якщо ви хочете з кимось подружитись, почніть з посмішки. Щоб довго дружити, треба мати спільні інтереси. Якщо друг зробив вам зауваження, обговоріть це з ним спокійно. Якщо ви посварились з другом, поговоріть з ним спокійно і вирішіть проблему. Якщо ви образили друга, треба попросити вибачення. Під час суперечки треба слухати і казати спокійно, що ви думаєте. Суперечки краще вирішувати, коли говориш з людиною особисто. Зауваження потрібно сприймати як можливість виправитись і стати краще. Якщо ви хочете підтримувати дружбу, не треба пліткувати та брехати. Якщо ви ображаєте друга, ви можете посваритись і перестати дружити.
А з нами знов рубрика «Запитай у Євгена». Євгене, скажи, а як можна завести нових друзів?
Спробуй підійти до когось, хто виглядає доброзичливим, і почати розмову. Можеш запитати про їх інтереси. Пам'ятай, треба бути вічливим.
Угу, дуже цікаво, Євгене. А тоді скажи, що робити, щоб дружба або стосунки тривали довго?
Підтримуйте та допомагайте одне одному. Проводьте час разом. Важливо також вислуховувати та поважати почуття одне одного.
Тоді наступне запитання. А як уникати сварок з друзями?
Намагайся бути терплячим. Якщо ти не згоден з чимось, спробуй спокійно обговорити це і не кричати.
Гаразд, я спробую. А скажи тоді, а що робити, якщо ти все ж посварився з другом?
Поговоріть про проблему, коли заспокоїтесь. Скажіть, що ви відчуваєте, чесно, але ввічливо. І будьте готові вислухати друга.
Гаразд. А, Євгене, скажи, а як вирішувати суперечку з другом?
Спробуйте зробити так, щоб кожен з вас міг поступитись частиною своїх вимог. Важливо показати, що ви цінуєте дружбу більше, ніж свою правоту.
Дуже цікаво. А, Євгене, а тоді таке запитання. Чому важливо просити вибачення, коли ти зробив помилку?
Просячи вибачення, ти показуєш, що тобі шкода за свої дії і що ти цінуєш почуття своїх друзів. Це допомагає відновити довіру та зміцнює дружбу.
Дякую, Євгене. А ми продовжуємо наше заняття. А зараз давайте трохи відпочинемо. Щоб гарно вміти спілкуватись з іншими людьми, треба повторювати скоромовки. Отже, скоромовка сьогодні в нас така. Повторюйте за мною спочатку повільно. Текст скоромовки ви можете бачити на екрані. Свинка плащика купила, з нього гудзика згубила. Свинка гвалту наробила, поки гудзика змінила. А тепер спробуємо трохи швидше. Свинка плащика купила, з нього гудзика згубила. Свинка гвалту наробила, поки гудзика змінила. А тепер спробуємо швидко. Свинка плащика купила, з нього гудзика згубила. Свинка гвалту наробила, поки гудзика змінила. А тепер спробуйте самі.
Молодці! У вас чудово виходить! Ну що, будемо продовжувати наше заняття. Ви сьогодні дізнались багато нового. Час перевірити ваші знання. Зараз ми з вами пограємо в гру. Я буду задавати питання, вам треба буде дати правильну відповідь. У кожному питанні лише одна правильна відповідь. Питання ви зможете побачити на екрані. Я буду читати кожне питання два рази. Коли я спитаю вас, якою буде ваша відповідь, вам треба буде відповісти на питання. Починаємо. Увага! Перше питання. Як починати дружбу? Перше. Зі сварки. Друге. З посмішки. Третє. З великого і гарного подарунка. Як починати дружбу? Перше. Зі сварки. Друге. З посмішки. Третє. З великого і гарного подарунка. Подумайте. Якою буде ваша відповідь? Дякую. Ну, а правильна відповідь – дружбу треба починати з посмішки. А у нас наступне запитання. Що допомагає довго дружити? Перше. Постійні подарунки. Друге. Спільні інтереси. Третє. Змагання. Що допомагає довго дружити? Перше. Постійні подарунки. Друге. Спільні інтереси. Третє. Змагання. Подумайте.
Якою буде ваша відповідь? Дякую. Ну і, звісно, це варіант два. Спільні інтереси допомагають довго дружити. А в нас наступне питання. Як треба реагувати на зауваження друга? Перше. Ображатися. Друге. Ігнорувати. Третє. Обговорювати спокійно. Як треба реагувати на зауваження друга? Перше. Ображатися. Друге. Ігнорувати. Третє. Обговорювати спокійно. Подумайте. Отже, якою буде ваша відповідь? Дякую. Ну і правильна відповідь під номером три. Звісно, зауваження друга слід обговорювати спокійно. А в нас наступне запитання. Якщо у вас виникла сварка з другом, що треба зробити? Перше. Відразу припинити дружбу. Друге. Поговорити і вирішити проблему. Третє. Розказати всім про сварку. Якщо у вас виникла сварка з другом, що треба зробити? Перше. Відразу припинити дружбу. Друге. Поговорити і вирішити проблему. Третє. Розказати всім про сварку. Подумайте. Отже, якою буде ваша відповідь? Дякую. Ну і правильна відповідь, звісно, під номером два. Треба поговорити і вирішити проблему. А в нас наступне запитання. Що робити, якщо ви образили друга?
Перше. Попросити вибачення. Друге. Звинувачувати друга. Третє. Нічого не робити. Що робити, якщо ви образили друга? Перше. Попросити вибачення. Друге. Звинувачувати друга. Третє. Нічого не робити. Подумайте. Отже, якою буде ваша відповідь? Дякую. Ну і, звісно, це варіант під номером один. Якщо ви образили друга, слід попросити вибачення. А в нас наступне питання. Як вести себе під час суперечки? Перше. Кричати голосніше за всіх. Друге. Слухати і казати, що ви думаєте. Спокійно. Третє. Не звертати увагу на те, що вам кажуть. Як вести себе під час суперечки? Кричати голосніше за всіх. Це у нас номер один. Друге. Слухати і казати, що ви думаєте. Спокійно. Третє. Не звертати увагу на те, що вам кажуть. Подумайте. Отже, якою буде ваша відповідь? Дякую. Ну і правильна відповідь під номером два. Слухати і казати, що ви думаєте. Причому робити це спокійно. А у нас наступне питання. Як краще вирішувати суперечки? Перше. Писати в соціальних мережах. Друге. Взагалі не вирішувати. Третє. Говорити з людиною особисто. Як краще вирішувати суперечки? Перше. Писати в соціальних мережах. Друге. Взагалі не вирішувати. Третє. Говорити з людиною особисто. Подумайте.
Отже, якою буде ваша відповідь? Дякую. Ну і правильна відповідь, звісно, під номером три. Говорити слід з людиною особисто. А у нас наступне питання. Як сприймати зауваження від друга? Перше. Як образу. Друге. Як можливість виправитись і стати краще. Третє. Не звертати на це уваги. Як сприймати зауваження від друга? Перше. Як образу. Друге. Як можливість виправитись і стати краще. Третє. Не звертати на це уваги. Подумайте. Отже, якою буде ваша відповідь? Дякую. Ну і правильний варіант – це варіант під номером два. Як можливість виправитись і стати краще. А у нас наступне питання. Що не варто робити, якщо хочете підтримувати дружбу? Перше. Ділитися особистими думками. Друге. Бути чесними. Третє. Поширювати плітки та брехати. Що не варто робити, якщо хочете підтримувати дружбу? Перше. Ділитися особистими думками. Друге. Бути чесним. Третє. Поширювати плітки та брехати. Подумайте. Якою буде ваша відповідь?
Дякую. І це відповідь під номером три. Не можна поширювати плітки та брехати друзям. А в нас наступне запитання. Яка поведінка може призвести до сварки? Перше. Коли ви поважаєте друга. Друге. Коли ви підтримуєте друга. Третє. Коли ви ображаєте друга. Яка поведінка може призвести до сварки? Перше. Коли ви поважаєте друга. Друге. Коли ви підтримуєте друга. І третє. Коли ви ображаєте друга. Подумайте. Отже, якою буде ваша відповідь? Дякую. Ну і звісно, до сварки може привести варіант номер три, коли ви ображаєте вашого друга. Ви великі молодці. Маю надію, що ви правильно відповіли на всі питання. Якщо ви зробили помилку, нічого страшного. Ви можете ще раз переглянути це відео і спробувати знову відповісти на питання. Сподіваємось, що вам було цікаво. Джерела дякують за те, що ви були з нами. І до нових зустрічей!
Це відео стало можливим завдяки проєкту «Доступні послуги для українців з інтелектуальними порушеннями та їх сімей під час війни», як швидка допомога задля уникнення потрапляння в інтернати, які відбуваються за підтримки програми Український фонд швидкого реагування, яку втілює IREX за підтримки Державного департаменту США. Вміст є виключною відповідальністю благодійного товариства допомоги особам з інвалідністю внаслідок інтелектуальних порушень «Джерела» і не обов'язково відображає погляди IREX та Державного департаменту США.